Ми відразу почали дергати за ручку для того, щоб пройти. Але двері були зачинені. Ну, зачинені сто відсотків, тому що ну, не я одна була.
Не змогла потрапити до мобільного укриття під час масованого ракетного удару армії Р Ф третього липня. Марина їхала містом, коли росіяни атакували Дніпро. Каже, почула потужні вибухи, тож вирішила знайти безпечне місце, аби перечекати обстріл.
І я розумію, що ну, їхати нема куди, да? Це епіцентр, і я їду туди. Тому я бачу, що тут є сховище, я звертаю і бігом забігаю до нього для того, щоб сховатися.
Зайти всередину укриття Марина не змогла, двері були зачинені. Тоді, каже, поряд з нею було ще декілька людей, які також намагалися потрапити в сховище. Всі були налякані, тож довелося ховатися в ніші перед входом до споруди.
Коли приїхав тролейбус, і було дуже багато людей, і ми тут всі набивалися, то в нас не було іншого варіанту. Декілька людей пробували відчиняти, да? Чи є, чи нема. Воно було закрито.
На момент зйомки сюжету укриття вже було відчинено. Ми змогли потрапити всередину і побачити, що сховище засмічене. Звернулися до міськради, аби вияснити, чому укриття було зачиненим під час тривоги. Нам повідомили, що конструкція перебуває на балансі Нової пошти. Ми звернулися до компанії і отримали коментар про цей випадок.
Учора під час ранкової атаки на Дніпро виявилось, що один із входів заблокований. Уночі вандали встромили у дверний замок вивертку, тому люди користувались іншим вільним входом. Учора в цьому укритті перебувало до п'ятнадцяти людей. Одразу після завершення обстрілу працівники Нової пошти полагодили замок та відновили доступ в укриття з обох боків.
В компанії також повідомили, щодня слідкують за станом сховищ. Всього їх п'ятдесят по місту, які встановили саме Нова пошта. Ще у Дніпрі діють сто двадцять три модульні укриття, які є на балансі міськради, повідомили у прес-службі. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.